Дівчата, всім привіт! Всі вже активно готуються до свят. У мене сьогодні також відправлення, я можу вам показати своє пакування. Пакування виглядає так само, як я публікую на відео. Вітальна листівка, наклейка, мішечок. Мішечок може бути різного кольору: блакитний, рожевий, білий. Мандарини пакуються ідеально, да? <laughs> Для мандарини. Вітальна листівка. Аромат, ну просто вау. <laughs> Тож, якщо людина не хоче використовувати мило, вона може покласти її в шафу, і аромат буде неперевершений. Ведмедики так само присутні буси, так само у нас листівка та наклейка. Гноми. Так само листівка, наклейка та мішечок. Тобто все так само, як я публікую на відео. Може бути якась заміна, але я попереджаю або роблю заміну. Заміна буде теж гарна. Чекаю на ваші повідомлення, ціни не кусаються, від 10 штук знижена ціна. Дівчинка, коли робила замовлення, вона думала, що вона купить 20, максимум 30 мильних позицій, а у нас вийшло 50. <laughs> Тож, дівчата, якщо ви хочете зробити приємність для своїх клієнтів, для своїх близьких, чекаю на ваші повідомлення.